Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, всім всього доброго. Сьогодні п'ятнадцяте травня в нас, сьогодні день вишиванки. Зі святом вас, кожного українця моє таке мнення. Повинна бути вишиванка. Повинна, це неправильно, може, сказано, ну, має бути вишиванка. Всіх зі святом і всім миру. В кого є вишиванка, в кого нема вишиванки, хто сьогодні у вишиванки, хто без вишиванки. Всім миру, миру, миру і миру. От такі, так хочеться розпочати відео. Далі, далі їдемо в Київ. Більш всього, що переносимо ми це все на вихідні дні, тому що не вспіваю два дні, я і в ефір до вас не виходила, готовлюся, все з вами треба підготувати, то на чистках, в кого свічки замовлені, ті люди, якими я їду, ну, то для них там треба свою роботу зробити. І от воно виходить так, як виходить. Плануємо одне, а виходить зовсім друге. Так що більш всього, що на вихідні туди я попаду. Ну, неважливо, вам треба те, що вам треба. Червоні свічки, в сім'ях, хто на чистки я пишу, свою достала червону свічку, з якою я їжджу туди тільки. Так що тоді я вам напишу Viber, коли ми палимо. По відео я не буду казати, а Viber я кожному з вас напишу. Тобто в той день не менше дев'яти разів ви запалюєте свою червону свічку, ту, що у вас, ту, що ви сфотографували, мені скинули у Viber, і я вам тоді напишу, коли ви палите її. Коли ми палимо дев'ять, не менше дев'яти разів в день. Все остальне, все, що там по чистках іде, то само собою я вам пишу, ви робите, виконуєте і двигаємося далі. Це те, що я хотіла. Кому чистки, кому свічки, свічки на фінанси, свічки на відношення, на здоров'я. Вас багатенько, мабуть, за цей тиждень замовило. Там, де носочки, там, де чашки, чашка йде, там, де свічка йде. Ну, то есть, кому потрібно, кому на захист дому, на чистку дому, пишіть у Viber. Viber ви бачите, Viber один той самий. Тобто пишете тільки у Viber, не треба мені дзвонити. Не беру дзвінки, не відповідаю. Відповідаю тільки тоді, коли я вам призначаю розклад. Тоді я беру Слухавку, і ми розмовляємо на розкладі. Включаю відео, показую карти, ви дивитеся карти, пояснюю, об'яснюю, розказую. Після цього ви можете навіть зайти в інтернет і подивитися та чи інша карта, як, ну, це так для себе ви можете, кому це потрібно. Такі діла. Подивимося сьогодні про перемовини, чим вони почнуться, чим завершаться, чим почнуться, чим завершаться для України, чи буде Путін, Зеленський, Трамп. Це може відео вийти, вже там воно все свершилося. Ну, записую я, у нас дев'ять тридцять, дев'ять двадцять п'ять ранку, п'ятнадцяте число. Ну, таке подивимося ми сьогодні. І друге питання, хочу подивитися, чи може Україна піти шляхом Білорусі. От чогось воно мені в голові так стоїть. І хочу ще це питання подивитися. Чогось, чогось, чогось. Хочу начать, почати, розпочати. От тут я прочитала в Фейсбуці і хочу, ось, бачите, всі в вишиваночках. І вчителі, і селищні ради, всі-всі в вишиванках, в гарних вишиванках. Зараз ми почитаємо. Просто я почитала, було про що подумати, і вам прочитаю. І ви подумаєте, якщо захочете, хто послухає про мудрость. Тебе ніхто не вчитиме бути мудрим. Нас ніхто не вчитиме бути, не вчитиме бути мудрими. І тому, і не тому, що не знають як, а тому, що їм це невигідно. Дуже невигідно, коли людина вміє думати, там, розмишляти. Жодне суспільство не хоче, щоб людина стала мудрою. Жодне суспільство. Це ми, мабуть, не беремо тільки Україну, а жодне суспільство не хоче, щоб людина стала мудрою. Бо мудрого не можна експлуа... експлуатувати. Мудрий не працює на автопілоті, не живе як робот. Він не ковтає нав'язані істини. Він питає, а чому? А чому так, а чому не так? А чому оте, а чому не оте? Чому отой, а чому не отой? Мудра людина шукає себе. Вона хоче жити вільно. Не так, як належить, а так, як відчуває. Так, як твоя душа відчуває, так ти стараєшся жити. І саме тут починається загроза. Свобода приходить з мудрістю. Десь тут трошки про нас є. Свобода приходить з мудрістю. А ми, мабуть, свободу потеряли, тому що, знаєте, дуже почали вірити, тому що нам розказують з усіх відеоточок.
А це смертельно небезпечно для системи, щоб приходила свобода, щоб людина відчувала себе свободною. Бо яке суспільство хоче, щоб людина була вільна? Комуністичне, капіталістичне, індуїтське, мусульманське, християнське – жодне. Жодна система, жодне суспільство не хоче, щоб людина була мудрою. Чого? Тому що так легше управляти. Без того, бо з того моменту, як люди почнуть мислити, вони стануть небезпечними. Небезпечними для державних інституцій, небезпечними для влади, небезпечними для всього, що тримається на страху, покорі та маніпуляції. Небезпечними для церков, небезпечними для держав. Мудрець – це сила, це світло, це полум'я. Він не стане служити тим, хто прагне його контролювати. Почуйте, він не стане, мудрець не стане служити тим, хто прагне його контролювати. Він краще помре, ніж дозволить, дозволить себе поневолити. Якщо ти починаєш думати, ти вже небезпечний. Дуже часто відео зака... завершаємо тим, що думати, думати, думати і думати. А якщо ще відчуваєш, то вже революціонер. Якщо ти починаєш думати, ти вже небезпечний, а якщо ще відчуваєш, то вже революціонер. От вам про мудрість гарно сказано. Ніхто не вчить бути мудрим і невигодно, щоб людина була мудрою. Тому що так легше маніпулювати. От такі діла, малята, хлопчики і дівчата. Давайте подивимося перемовини. Не хотіла я сьогодні цю колоду, це вона у мене так під рукою. Хотіла цю взяти. Перемовини. Як карта бачить ці перемовини? Як загальна карта бачить ці перемовини? Чим почнуться вони, чим завершаться, які плани на них, на цю зустріч, на ці перемовини. Давайте подивимося. Чим почнуться і чим завершаться. Чим... Дуже впечатляюча карта спочатку, тройка мечей. Перемовини на трьох.
Не можна сказати, що нічим вони не завершаться, ці перемовини. Все одно, от якщо брати просто перемовини як перемовини п'ятнадцятого травня, це зовсім не, ну, не головне. Абсолютно. Тобто за цим усім ведуться роботи, ведуться якісь бесіди свої, за цим усім, все, все йде за цим. Тобто і неділю назад, і неділю після цього буде, через тиждень до цього, і через тиждень до цього. Щоб от показати, показали дуже багато і почули ми якісь такі, от, знаєте, результати перемовинам, такого не буде. Такого не буде, тому що багато буде розочарованих людей, людей, які ждали, може, от результата цим, що от перемовини і все, і ставимо точку, і починаємо жити в мирі, в дружбі і в любові. Ні, цього не буде. Цього не буде, тому що для багатьох людей карта болі, вона буде продовжуватися і чого? Тому що нових результатів ніяких ми не почуємо. Прошле, прошле, прошле як не відпускає. Знаєш, як вертаємося в прошле. А що тут прошле? От прошле як не відпускає трошки нас. Дьявол, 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 бачиш, карта дьявола. Світом хоче правити дьявол. І тут під цим дьяволом може бути хто хочеш. Тобто світом хочуть правити. Менше і менше от по цих картах, тим більше тут дьявол і страшний суд у нас іде. Менше і менше в світі, я б сказала, ну от, я думаю, на ці перемовини, ну, весь світ чи не весь світ, ну багато хто дивиться, там обсуждають, обговорюють це все. Менше і менше по цих картах, я б сказала, якоїсь в світі демократії остається, свободи якоїсь. Менше і менше. І не тільки в Україні, і не тільки в Росії. А взагалі все оце розповзається по всьому світу. Да, ще хтось на когось не напав, когось це впереді жде, хтось кудись полізе, хтось кудись на когось нападе. Ну, тобто, розумієте як, оце все розповзається. Чого? Тому що не остановили його все це вовремя. Знаєте, як є всьому своє время. От якщо б остановили оце, оце, оце дьявол, цього дьявола там в те время, ну, світ би жив по одному сценарію. Не встановили дьявола в те время, пройшло время, скільки пройшло времени вже, ну, вже ти його не вернеш назад. Всьому своє время. Понимаєте, в те время, да, це було, Сейчас взяти, от воно розповзається, воно все, от те, що карти показують примерно, і буде больно не тільки Україні і Росії, повірте, від цього всього. Нічого, якщо ми беремо перемовини, чим вони, чим вони почнуться, тим вони і закінчаться. Тобто це хороводи вокруг да около. Це більш для людей, це більше театр, де люди сидять, дивляться, ждуть. Ну, тобто це, це все вкидається отак, вкидається, щоб було про що балакати. Нам, вам, там, ще комусь. Щоб тут щось рішилося, нічого тут не рішиться, нічого не рішиться. Все, все, понімаєте, от я вам не одне відео кажу, все вже йде по сценарію. І якщо воно десь притихне, в другому місці воно вспихне, ну, з більшою силою. І примерно карта йде про це. Да, колись був початок війни, колись буде закінчення. Яке воно буде, що воно буде, як воно буде, поживемо, побачимо. Опять, от як би не чудно було, от я взяла шість карт. Фігурна карта, тут опять у нас жінка. От як це не чудно, як це не смішно, і мені, і вам. Ну, у нас опять одна фігурна карта з оцих карт. От, фактично, жінка, яка може дьявола цього положити на лопатки. І не треба шукати дьявола в Росії, чи в Україні, чи десь. Дьявол, він, понімаєте, душі людські чіпляє на крючок і починає управляти. Через жадність, через власть, через... А для дьявола що? Уничтожити світ? І от розповзається все, понімаєте, по картах все розповзається. І з такою скоростю жалко молодих людей. Жалко показує карта примерно, ну, от, молоді люди. Більш дорослі люди, вони хоча б як-то жили, і понімання того, що там, ну, от, от дом, родина, там п'яте, десяте, це все було. Сейчас воно все стирається. Сейчас вроді все це є, і вроді його всього всього немає. Давайте далі подивимося. Перемовини. А ну, приїде Путін. Приїде Путін. Путін, Путін. Ну, давайте, приїде Путін. Та ні, Путін не приїде, Путін може по- послати туди пажів якихось, ну, тобто це дуже, дуже-дуже маленька карта, тобто абсолютно люди, які нічого не значать. Зеленський поїде чи не поїде. Ну, тут ожидання, тут карта ожидання. Понімаєте, тут більш карта, як скажуть, як скажуть. Тобто людина в ожиданні. Скажуть, значить так, не скажуть, значить не так. І Трамп чи поїде.
Ну, а стран в кругу сім'ї. Тут взагалі круг сім'ї, круг своєї країни може бути, тобто в його комфортній обстановці знаходиться. От, не одна людина з них фактично, і, а ну вони, оці троє людей, вони, ну, як спитати правильно, великі надії от на це все. От вони е, ждуть від цього щось конкретно. Кожен розуміє, що його беззаконніє, воно, як тобі сказати, перейшло ту черту, де можна було трошки чогось побаюватися. Ну, тобто трошечки якось опасність несло. Кожен з них, от просто ви подумайте про трьох людей, за яких ми балакаємо, і самі в голові прокрутіть. Кожен переступив ту черту. Понимаєте? Тобто, і кожен більш по цій карті думає за себе. Для кожного це игра. Тобто кожен, кожен з цих людей, він розуміє, що життя свою він точно за це все не положить, не покладе. Ось. Для кожного це игра. Тобто, якщо десь там колись ще закон якось, понімаєте, піджимав, як воно буде, що воно буде, то зараз для, для них і закон. Це так, туди-сюди. Да, кожному в кріслі треба удержатися і все. Бачите, карта імператора ось. І кожному з них треба удержатися в своєму кріслі. А удержатися в своєму кріслі через короля мечей фактично можна через війну. Десь колись, може, я ж кажу, що закон напрягав цих товаришів, людей. Час черта перейдена, тобто ми вже граємо більш по-взрослому, вже ніякий закон ніхто не боїться. І все. Такі діла. Так що, так що нічого, бачиш, далі світ летить. Тобто ми балакаємо сьогодні, троє людей беремо, тобто і Росія, і Україна, і Америка, ну, за, за лідерів цих стран. І от фактично, якщо такими темпами воно буде йти, що від нас скрито? Внизу колоди завжди те, що від нас скрито. І в особистому розкладі, і так в розкладі. Те, що світ летить, непонятно куди. Це не значить, що завтра світ перестане существувати, це, наз- це називається те, що, знаєш, віджимає сильніший. Тобто, хто сильніший, той віджав. І там ще трошки на нього пальчиком ну-ну-ну, а потім, а потім суп з котом, а потім так, як і надо.
Тобто світ летить, світ летить, світ летить, і остановка буде, не остановимося, ну, буде дуже болезненна остановка. Думаю, ви й самі це розумієте. Перезагрузка всього треба для України. Давайте подивимося. Для України, от як ця, ця перемовини, як для України конкретно. Війна, війна. П'ятерка мечей, війна. Поки війна. Помнимо кінець травня, початок червня там. Ну, і королі, королі, королі тут ідуть у нас. Наша, наша власть вибирає власть. Називається. От королі, які королі вибирають власть, раб- работають над тим, щоб власть. Тобто желання, яке вони отримали, мечты, які осуществилися, вони, щоб удержати в руках. Удержуємо ми в руках теж через війну. Поки місь карта показує так. По-другому, що було, мабуть, треба перезагружати. Бачиш, опять, що скрито, що скрито. Карта дьявола, то есть на крючку всі, всі на крючку дьявола сидять. Так, ми подивимося, що тут, я Білорусь. Ще може піти шляхом Білорусі. Давай, тут щось мені такий вопрос вже скільки з днів крутиться в голові. Да, з кожним днем не приймаючи, от якщо карту так, з кожним днем не приймаючи дійсно рішення, і це беремо весь світ. Це навіть не зараз я не беру карту Україна-Росія або сама Україна. Не приймаючи рішення, з кожним днем відтягуючи це все, понімаєте, от дійсно карта показує, а в світі хаос. А в світі починається хаос. Хоч яка там Америка нестабільна, хоч, е, хоч яка там, хто б там нестабільний. Світ він такий, він, ну, не можна сказати, що Америка десь вне світа. От світ такий, а Америка десь там така. Ні, все воно зав'язано, все зв'язано, все. А ну світ, як карта бачить світ? Ну, світ деньгами живе. Світ живе повністю деньгами. Тобто фінанси, фінанси, фінанси. І карта, хто в кого денег нема, той дурак. Понимаєте? В кого фінанси слабі, е, той дурак. Того з тим не вважаються. Зміни, які зміни тут в світі, в світі, в світі ми.
Брехня на брехні, брехня на брехні. Правди немає. Не знайдеш правди. Ну да, да. В світі що? В світі стараються спасти, <laughs> стараються не спасти весь світ, а спара- стараються як то спасти е, кожний свою сім'ю, кожний своїх дітей, кожний, кожний своїх жінок. Ну, тобто, кожний як дивиться в себе, тобто в св- в своє, моє лічне. Ну, от. От моє лічне, моя сім'я, десятка кубків. Головне, щоб вони були накормлені, багаті, там все, ні в чому не нуждалися. Ну, по, по, по бокам дві хренові карти йдуть. Тобто це карта вибору, неправильний ви вибор при- робите. Якщо ви думаєте, що, ну, в цьому всьому такому хаосі ваша сім'я буде захищена. Ви обманюєте по луні, брехня. Ви брешете самі собі. Понимаєте? Опять те, що, те, що ми балакали. Не може бути, якщо от воно в світі так, десь там якась Америка, чи там Германія, чи Франція, чи Англія, от вони будуть такі самі успішні, самі щасливі. Ця карта от підтверджує нас на сім'ї. Не може бути сім'я якась, яка б вона там не була велика. Щаслива, якщо буде з усіх сторон от непонятно що. А карта вже йде під це. Да, світом правлять гроші. Світом правлять гроші. В тебе є гроші, значить ти, значить ти можеш взяти, бо ти сильніший. Ну і світ зараз ще подивимося. Больно буде всім. Тобто не буде комусь, не хтось, не буде хтось щасливіший. І вроде в людей, знаєш, як сказати, желання отак, на раз-два ісполня- ісполняється желання. Хочете, можете заробити, хочете те, можете бути. Ну, в то же время, бачиш, карта правосуддя. Дуже останнє время по розкладах просідає карта правосуддя. Ніхто не думає про закон. Про закон земний, який там по- в кожній країні є, ну, тобто які закони є. Люди прості, да, людей простих на, на коліна ставлять перед законом. А от люди, які правлять світом, вони перестають думати про закон там такий земний і про, і про закон Божий. Вони перестають взагалі думати. І це в світі, і це в світі. Ми дивимося в світі те, що. Ну, ще давайте чуть-чуть, чуть-чуть, може піти шляхом Білорусі. Давайте чуть-чуть, чуть-чуть. І знімемо ще таке відео. Чи може Україна піти шляхом Білорусі? Кудись котимося в ту степь.
Ну да, якщо не прийде хтось, хто дійсно, і тут опять у нас жінка йде, яка, яка. Хоча зараз ми, українці, може, дивимося і думаємо, не самий хужий, ну хоча б не вбивають, не стріляють і крові немає. Може, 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 може. Можемо, тому що откатуємося, откатуємося. Типа ми йшли вперед, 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 Європа, Євросоюз, там НАТО, все таке, все таке. А це карта, зараз ми вертаємося потихоньку назад. Тобто ми вертаємося, от, от, откатуємося, откатуємося, і світ, і світ дивиться і мовчить. Ну, тобто, дивися, якщо по карті, от світу не інтересно. От могли б в своє время придавити навіть ту саму Росію. За ці нападіння, наступлення і все, отстояти. Так, не по три танка в місяць давати, це я так образно кажу, а реально серйозніше віднестись до цього. Ні, ні, старалися договарюватися, договарюватися, з кимсь про щось договарюватися. Ну, исключать нельзя. Білорусь не Білорусь, но в то же время, знаєш, як назад, не хочеться казати Совєтський Союз, ну, ну якось ми назад ідемо. Ми назад ідемо. Уже за Європу мовчимо, уже там за НАТО мовчимо, уже там про щось іще мовчимо. Но в то же время, куди ми откатуємося? Куди ми? Україна. Більше більше ставлять на коліна. Більше більше ставлять на коліна. Більше більше Україні буде тяжело. Якщо нічого не поміняється, якщо ми будемо йти по карті умеренності, отак, отак, щоб воно й продовжалося. Ну, наприклад, якщо для України це зовсім не, невигодно, так сказати. Ну, фінанси, опять все время карта показує фінанси, фінанси, фінанси. Дуже вопросы такі серйозні по фінансах в Україні будуть. Ну, такий розклад. Хто поняв, той поняв, хто не поняв, той тому й не треба розуміти, понімати. Все, любенькі, дорогенькі, в Київ ми їдемо обов'язково, там я їду, то все, що треба, зробимо. Обов'язково я вам напишу кожному вайбер, коли ви палите, що ви палите.
Зніму на той канал, після цього на той канал зніму відео, там більш може про це порозмовляємо. Ну і будьте здоровенькі, бережіть себе, бережіть близьких, рідних. Все, пока-пока.